Всім привіт, з вами я, Дворняга. Сьогодні буде відео таке про покатушки. Знімаю на телефон. Мене скільки не було, десь місяць, да. Я просто не знав, чи знімати далі. У мене перше відео залетіло на 16 лайків і 13 підписників. У мене, я дуже радий. Всім дякую. Сьогодні будемо кататися і поїдемо, подивимося на мусорку. Глянемо, що на мусорці. Відео десь може буде 10 минут, бо то що телефон, пам'ять мало. Постараюся якось зняти. Ну що, погнали тоді. Хотів показати, як гарно. Щось це, як їхав, було так похмуро, але почав знімати відео, і сонце вийшло. Зараз мені ще якось телефона треба покласти. Бо ні шльома, нічого нема. Ой, де це я їду? Ну, коротше, зараз покладу. Коротше, все, кладу зараз телефон. Бо трохи я довго тут не розібрався, що його класти, і поїхали. О, апарат. Тут я знімав перше відео. Отуто. Вчора, коротше, цей. Я ще у четвер пробив колесо, а вчора тільки купив камеру і поміняв, і поставив тормозні колодки. Але в мене ще нема тяги. Фу, надіюся, хоч цей, поліції не буде. Бо якщо буде поліція, то буде печально трохи, знаєте? О, привіт.
Так, тут акуратно треба бути. Бо я знаю, що тут. О, шльопанець! Шльопанець. О! Шльопанця загубив, йо-моє. Коротше, бачите, траса і тут поліція може бути. А там мусорка. А вот і мусорка. Все, ми приїхали. Коротше, дивився, що я там назнімав. Поклав моцика. Так, щоб вдруг поліція чи ще щось. Так, коротше, щоб в лісі втікти. А от мусорка. Знаєте, може, щось і знайду до мотоцикла якусь. Бо на мусорці є такі, що викидають. Таке, що може ще й пригодитися. Але трохи опасно мені тут ходити самому. Нема з ким просто знімати. Так. Ну тут, звісно. О, від телека, два туалета. Якщо чесно, я не подумайте, що мені нема що робити. Просто відео. Я хочу щось зняти для вас. Щоб були просмотри, хоча б лайки. Якесь стекло. Пластмаса від телека. Знаєте, тут, наверное, нічого такого інтересного нема. А я щось так думав, що тут щось інтересне є. О, шланг. Шланга, дивіться, зелена шланга. О! Щось в кущах якийсь. Що це таке? Коротше, якийсь ящик якийсь. Так. Блін, якщо чесно, я думав, тут буде набагато більше всього. Тут одні бутилки якісь. Таке во. Таке от во щось якесь. Що це таке?
А куди я його вчіплю? Хіба що, знаєте, на сідушку так щоб. Ну, в принципі, можна взяти, що? Чобіток. О, це що таке? Інтересне якесь таке. Так, це від холодильника, шланга якось. О, от і цей ящик. Я, якщо то не знаю, наскільки вийде відео, бо пам'яті на телефоні не так вже й багато. Так, це поки що таке для краси. Якось тако я його хочу покласти, щоб тако було. На сідушці. Так. Що ще є? Якийсь мішок, але я його лучше відкривати не буду. Я ні перчаток, нічого не брав. Опа. Так, ну я тако дивлюся. Тому, але теж якісь бутилки там. Тут інтересного нічого нема. Тільки цих два туалети. І все, але мені вони не треба. О, це раковина чи що це? Так, шланга. Тут же я був. Ні, тут нічого такого нема. Все, значить, якщо нічого нема, то можна їхати. Ну тут що? Тут нічого такого інтересного нема. Тільки оце о. Так, для краси на сідушку. Щось чіпилося до ноги і не пристає. Що це таке? Що це таке щось? Воно всередині, коротше. Зараз во мені якось треба покласти. Або тако на руль просто. Тако зараз я покладу. Дивіться, чекайте, як я в телефон клав. О, тако. Блін. Почекайте минутку. От тако я запихав собі шарфика. І так, і тако зараз чіплю. Але воно мені мішати не має. Блін, його ще тут чіпити проблематично. Блін, в носі якісь соплі, ще щось. Блін, як його чіпити? Якось на багажник чи що? Блін, чіплю на багажник. Загублю та й загублю, що ж. Ну, я думаю, що я не загублю. Отак вийшло.
Наверно, не буду останавливати зйомку. Вже би мав бути кінець відео. А я ще поїду катнуся в ліс. Покажу це вам. Краєвиди, таке якесь. Ну а ви мені за це маєте поставити лайк. Кранік відкриваю трошки, якщо бачите, бо я не знаю, як там. О, тако. Бо щось переливає кранік. Він дуже погано їде. Так, поставив телефона. Так, хто поклав. Ну що, їдемо в ліс. Блін. Ви вже вибачайте, що телефон крив, просто я не бачу, як він там стоїть. Чекайте ще, доки настрою цей телефон. О, вроді такого добре, да? Ой, ё-моё! О! Ладно, пофіг, поїхали. Я не знаю, куди я їду навіть. Отут я перший раз. Ладно, я лучше розвернуся. А це, а ладно, поїхали. Контент! Контент на YouTube! Ні, я щось трохи боюся туди їхати, якщо чесно. Лучше розвернуся і поїду в другу сторону. Блін, чесно, не знаю, що розказувати. Надіюся, хоч 20 лайків наберемо на цьому відео. Бо, блін, я знімаю, ох, там заросло. Дивіться. А раніше я туди їздив, все було нормально. Ну я туди не буду їхати. Нащо воно мені здалося? А, звісно, я шуткую, я поїду. А ну бурнаут зараз зробимо. Зробимо чи ні? Чекайте, передачу переключу. А! Що це таке? А ну? Блін, не виходить. Треба, коротше, на листі. Ладно. Їдемо знімати контент. Ой, коби я лиш тут не впав.
А, то тут і не так і страшно. На мотоциклі, а на машині то. А! В очі листя попало мокре. А, дорога йде туди на низ. Я колись вже там був. О, зараз можна і бурнаут зробити, да? Let's go. О! Бля, о, дивіться. Дивіться. О! То бачили, як бурнаут робити? О! Фу. Зараз ще зробимо. Опа. Так, що там не загубили? О, та резинка тут. Та то туди дорога на низ, я не знаю, куди веде. А бензину мало трохи. А, то я на другий був. Блін, а я думав, на перший щось так туго йде. Бурнаут. Блін. Знаєте, трохи стрьомно в лісі бути самому. Мені кажеться, я пробив колесо. Чи ні? О, я пробив колесо. А знаєте, в чому прикол? О боже! А я тільки вчора його поміняв. Вот вам і контент. Фух. Да. Обидно. Хоть би не... А, всё. Блін. Відірвало. Що це? Блін. Коротше, відірвало ніпеля від камери. А, як я вже замахався. Тільки вчора поставив нову камеру. Мені обидно. Я в лісі, додому десь кілометрів 5, якщо чесно. Ну, коротше, всьо. На цьому відео завершується. Да. Обидно. Обидно. Ну, коротше, всім пока. Дякую, хто поставив лайк, подивився це відео до кінця. Всім удачі, всім пока.